Я зустрів багато а, прекрасних людей, так, примусово подорожуючи Україною. А, війна то таке, що знімає маски, і ми бачимо людяність і навпаки. Але я вважаю, що мені повезло з тим, що я зустрів дуже, дуже прекрасних і відвертих людей. І подорожі, і тут, в університеті. Але я хочу додому. Знаєте, я працюю в жанрі портретного та пейзажного живопису, і у мене була дуже багата поліхромія. Дуже багата поліхромія, це широкий такий діапазон кольорів. Байдуже то місто чи людина. Але зараз моя палітра стала такою монохромною. Монохромною. А, оце чорне та біле з вкрапленням такої лімітованої кількості кольорів, що робить більш актуальною цю таку, мабуть, гризальний підхід до, до живопису. І, мабуть, це дуже відтілює, на мій погляд, і концепцію цього пленеру на межі між білого, чорного, і де я у цій межі, де, де я, де, де моє місце. Якщо ми говоримо про мистецьке, мистецький напрямок, так, я працюю у, у академічному, це академічний напрямок, я викладаю таку більш консервативну дисципліну, як академічний рисунок у академії, так? Але і в рамках реалістичного живопису, реалістичного рисунку можна знайти от Ту форму, яка може максимально висвітлювати твій погляд на події сучасності, на події сьогодення. Тому я не можу сказати, що, що я там раптово змінився, і до цього я працював у галузі реалістичного рисунку та живопису, так, і вдруг я став працювати у напрямку там, нефігуративного, абстрактного живопису, таке інше. Ні. Для мене мова мого, моєї творчості як була реалістичною, так вона і осталася. Але ці події додали, мабуть, більше експресії, і а, я намагаюся а, робити свої нові а, а, роботи в більш гіперболізованої такі, такої манері, що максимально може відкрити чи постать, чи образ, чи навіть пейзажну якусь складову. Тому я не зрікся цього, от, але мова стала, мабуть, більш виразною, більш гострою, з гіперболізацією. От, ось так. Ну, знаєте, по-перше, вдячність тому, що я живий, вдячність тому, що є сон, сонце, вдячність тому, що живі е, мої колеги, мої студенти. Вдячність е, можливості працювати тут, у Українському католицькому університеті. Ну, вдячність Богові, що живий. Е, як то кажуть, спасибі Господу за радості та за печалі. Тому треба жити цим днем, єдиним днем. Ми не знаємо, що буде завтра, ми цього не знаємо. Але я вдячний за те, що я живий, за те, що живі ті, кого я люблю, хто дорог моєму серцю. Знаєте, світ же не буде таким, як він був.
Як казали давні філософи, да, не дай Боже вам народитися у час великих змін. Ну що ж, нам довелося жити у цей час, трагічний час не тільки змін, ну, мабуть, усі тридцять років ми а, йдемо а, своїм шляхом, а, змінюючи країну. Але зараз така пікова ситуація, через яку ми повинні пройти і бути на межі, ви знаєте, мабуть, для тих, хто бачив війну не з екранів телевізорів, не з репортажів, не з Ютубу, не з фоток, а хто відчув її близько, хто бачив руйнації, хто бачив вибухи, хто бачив а, жахіття, коли е, рятувальники розчищують завали і витаскують тіла загиблих, то, то світ перегорнувся. От ти вже не така там, не, не та тендітна людина, яка а, жила ось в якому-то своєму світі, маленькому, а, затишному. Такого, того світу вже нема. Тому от я, я зараз знаходжуся на межі. От, виїхав від війни у мирне життя, але ми розуміємо, що то мирне воно відносно, дуже відносно мирне. Да, от бути на межі, то бути там, де зруйнований твій світ, в якому ти привик жити. Повернувся до свого міста.